Генеральне прибирання – саме так можна назвати активні роботи по облаштуванню території міста, що вже стали систематичними. Працівників в зелених та помаранчевих жилетах містяни зустрічають не тільки в центрі, а й на околицях нашого міста.
Які ми зараз вкладемо для того, щоб благоустрій зробити цієї ділянки. Добре. 10-15 доларів.
Ну, це мій обов'язок як міського голови наводити лад у місті і підтримувати порядок. Тому от я виконую зараз свої прямі службові обов'язки, власне, ніякі ідеї, чисто просто виконання службових обов'язків і любов до міста. Околиці міста так само будуть прибиратися і доглядатися, як і центр міста. У нас не буде різниці між центром і околицями.
Які служби задіяні?
Всі, що є, включно волонтери. Починаючи від теплогаранту залізничників, завершуючи ЖЕКами, завершуючи різними комунальними підприємствами, такими як, наприклад, трамвайне управління. Всі працюють, всі задіяні, всі хочуть зробити місто кращим.
А де ви взяли кошти на ці роботи?
Ну, я вам скажу, що це більше волонтерство. Тут практично ніхто нічого за це не отримує. Потім, звичайно, по підсумкам роботи люди, які приймали участь в прибиранні, вони отримують преміювання. Ось ми заодно відпрацьовуємо зараз процес злагодження між комунальними підприємствами на от такі от роботи. Ми дивимося, якої техніки кому не вистачає, десь бензопила потрібна, десь ланцюги, десь, можливо, якась штатна одиниця потрібна, щоб додати, щоб це все утримувати. Ми це все зараз вивчаємо і за підсумками 2 тижнів роботи ми приймемо рішення, або, можливо, десь докупимо якесь обладнання, або десь, можливо, додамо штатну одиницю.
В подальшому ця практика буде постійна?
Ну, це не практика постійна, це обов'язок. Обов'язок я зобов'язаний виконувати, ну, знаєте, да? Я відповідаю перед громадою. Тим паче, що відповідальність на мені зараз величезна, тому я роблю все, щоб виправдати надії і сподівання громади.
Як кажуть, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Тож будемо мати надію, що мешканці нашого міста оцінять роботу комунальних служб, підприємств та просто небайдужих містян і будуть не тільки підтримувати чистоту в нашому місті, а й брати участь у міських толоках.
Рішили навести порядок по проспект Мира до Успенсько-Троїцької. Все повністю вбрати, зробити тут освітлення, зробити дорогу, хоча б ґрунтовку для начала, і зробити повністю навпроти кожного виходу з вулиці, поставити сміттєзбиральні бачки для удобства цього мікрорайону жителів. Я думаю, це добра справа. Якщо його все це вбрати, привести до належного стану. І це такий початок, і ще в нас таких дуже багато започаткованих справ. Далі підемо по під железною дорогою і в ту сторону, і в цю сторону, ну, з усіх боків. Також у нас паралельно з цим уже з сьогоднішнього дня розпочато заміна всіх дорожніх знаків по городу, які прийшли в негодність. І де їх недостатньо, там ми їх нові встановлюємо.
На виконання закону про декомунізацію, згідно якого місцеві ради повинні прийняти та виконати рішення щодо демонтажу пам'ятників, зображень та інших символів тоталітаризму, продовжується робота і в нашому місті. Так було прибрано герб радянської України з будівлі Центру дитячо-юнацької творчості, що розташована в центрі нашого міста. Спочатку пошкодили державний прапор України, а потім розбили скло і вкинули його до будівлі музичної школи номер 2. Саме такий прецедент трапився днями в нашому місті. Помітивши це правопорушення, сторож музичної школи одразу ж повідомив у поліцію.
На місце події невідкладно направлено слідчо-оперативну групу. З місця події вилучено речові докази, а саме сліди пальців рук, сліди взуття, а також мобільний телефон. Відомості про даний факт занесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 194 Кримінального кодексу України, а саме умисне знищення або пошкодження чужого майна, що заподіяло шкоду у великих розмірах. Санкція статті передбачає покарання від чималого штрафу до позбавлення волі строком до 3 років. На даний час допитуються свідки та очевидці по даній справі, а також вирішується питання про призначення експертиз. Весь особовий склад Конотопського відділу поліції зорієнтований на пошук особи зловмисника.
Оскільки це злочинне діяння сталося 6 грудня на День української армії, то міський голова Артем Семеніхін розцінює його як сплановану акцію. Деталі він повідомив у наступному інтерв'ю.
Ну, ви знаєте, цієї неділі я був неприємно вражений так і від тої новини, що до нас, до приміщення другої дитячої музичної школи, було вкинуто палаючий державний прапор України. Ви знаєте, що це 6 грудня, День Збройних сил України, тобто ця акція явно спланована якимось таким проросійським, промосковським підпіллям, яке упорно просто не помічає Служба безпеки України.
Не знаю, в чому це справа. Невже так важко вирахувати людину, яка займається і чинить тут супротив всьому українському? Невже важко нашим СБУшникам зайти в соцмережу ВКонтакті, зайти на кілька місцевих сторінок наших і вирахувати тих людей, які пишуть бруд і наклепи на Україну, на наше місто? Це ж дуже просто зробити. Є IP-адреси, ну мені їх вчити. Я сподіваюся, що на наступній нараді силовиків я вже буду мати конкретне уявлення, що вони там зробили, не зробили, знайшли, не знайшли. Якщо не знайшли, я буду звертатися до керівництва Служби безпеки України в області з метою, щоб вони або підсилили наше управління Служби безпеки, або все ж таки якось його трошки реорганізували, тому що я не маю на увазі всіх, я маю на увазі керівництво зараз. Що як це так? Я думаю, що за тих триклятих радянських часів, якби щось таке сталося, то знайшли би там не тим просто, а знайшли би, розумієте, протягом кількох годин. Я знаю ситуацію з державним прапором України, коли його, на жаль, рік не пам'ятаю, коли підняли державний прапор України над приміщенням Київського нархоз, він тоді називався, зараз Київський національний економічний університет імені Гетьмана. Так от, патріоти тоді, кілька студентів-патріотів підняли державний прапор, коли мала відбутися демонстрація, якщо не зраджує мені пам'ять, на 1 травня. Вони вночі залізли, повісили цей прапор. І що ви думаєте? Їх знайшли за кілька годин. Розумієте, вони терміни отримали по кілька десят років. Ну, вони, правда, швидше вийшли. От, але я з цими людьми, з одним із них, я знайомий особисто, я знаю цю історію, як вони це все готувалося, яка конспірація була. І уявіть, тоді ніяких засобів комунікації, ніяких відеокамер, ніяких там можливостей не було. Розумієте, а тут така вакханалія твориться на кордоні з Україною. Хлопці, ви краще не за мною слідкуйте, хоча я розумію, що ви теж повинні і це робити. Але познаходьте у тих покидьків, які займаються зараз розвалом країни, які зараз роблять провокації з метою розхитування ситуації в нашому місті.
Хворі на цукровий діабет, які потребують інсуліну, схвильовані, що через певні нововведення тепер вони інсулін отримуватимуть за гроші. Ці чутки абсолютно нічим не підтверджені, запевнив лікар-ендокринолог Микола Доленко, а інсулін як був безкоштовний для тих, хто його потребує, так і залишиться. Ну а про те, яким чином тепер хворі будуть отримувати інсулін та що їм для цього потрібно, йдеться мова у наступному інтерв'ю.
Року. Питання реалізації пілотного проєкту щодо запровадження державного Міністерство охорони здоров'я на підставі постанови Кабінету міністрів від 5 березня 2014 року питання реалізації пілотного проєкту щодо запровадження державного, підкреслюю, регулювання цін на препарати інсулінів видало наказ, яким створює єдиний реєстр хворих на цукровий діабет.
Які потребують інсулінотерапії. Міністерство вводить цей реєстр з метою максимально відійти від тендерних закупівель для лікувальних закладів та переведення до аптечного забезпечення пацієнтів. Це реєстр дасть змогу перейти від списків інсулінозалежних хворих, які знаходяться в кожній лікарні, і до автоматизованого реєстру Центру електронного здоров'я Міністерства охорони здоров'я України. Я чув про ці чутки, але ще раз підкреслюю, що в усіх наказах, у усіх постановах Кабінету міністрів тема забезпечення інсуліну йде безкоштовно. Що зроблено на сьогоднішній день в Конотопі? По-перше, в міській раді під головуванням заступника міського голови створена робоча група по впровадженню цього проекту. На сьогоднішній день проводиться конкурс по визначенню лікувального закладу аптеки, яка буде відпускати препарати інсулінів. У Конотопській ЦРЛ ведеться підготовча робота. Тому прошу вас, хто ще не з'явився, до лікарів-ендокринологів дорослої поліклініки, кабінети 49 та 57, принести з собою паспорт, ідентифікаційний код, а решту документів ми з вами оформимо тут в кабінеті. Це займає не більше 1,5-2 хвилини.
Повну версію цього інтерв'ю дивіться одразу після закінчення новин у традиційній рубриці «Поради лікаря». Цієї суботи Конотопська гімназія поринула в бальну атмосферу, адже за доброю традицією в цьому навчальному закладі знову відбувся бал. Наш оператор побував на цьому святі вишуканості та краси, тож пропонуємо переглянути декілька фрагментів і вам. Повну телевізійну версію балу дивіться на нашому телеканалі у суботу о 19:30. В рамках реалізації проєкту підвищення енергоефективності навчальних закладів міста Конотоп в дошкільному навчальному закладі «Ялинка», в якому, до речі, активно впроваджуються енергозберігаючі технології, днями відбувся розважальний захід під назвою «До природи з добром іди». В ньому взяли участь вихованці закладу та їх батьки.
Цього дня була проведена вікторина для батьків з елементами гри під назвою «Що, де, коли». За вірні відповіді батьки отримували заохочувальні призи. Не лишила нікого байдужим казкова вистава «Як поводити себе в лісі», яка мала повчальний характер. Під час вистави, акторами якої були діти, вихователь розповідала про цінність природи та необхідного гуманного ставлення до живих істот. Також діти розповідали вірші, співали пісні на екологічну тему.
Калинонька росте, матуся Україна, всім дякує за те, за вишеньку, за яблуньку, за сосну, за дубок і за такий пахучий віночок, віночок.
Для дітей, які люблять природу та намагаються колекціонувати все, що пов'язане з довколишнім середовищем, буде розпочато конкурс, на якому любителі довкілля зможуть представити свої надбання. Детальніше розповість представник станції юних натуралістів.
У січні 2016 року на базі Конотопської станції юних натуралістів за наказом міського методичного кабінету планується проведення конкурсу «Природа рідного краю» на кращу демонстраційну колекцію для учнів 6-8 класів загальноосвітніх навчальних закладів міста. Метою конкурсу є формування в учнів уявлень про біологічне різноманіття, формування їх біологічної компетентності. Координаторами та організаторами конкурсу виступають міський методичний кабінет, Конотопська станція юних натуралістів та науковий співробітник Національного природного парку Деснянсько-Старогутський Панченко Сергій Михайлович. На конкурс-виставку кожен навчальний заклад має представити систематизовану біологічну колекцію та захистити її. Підведення підсумків буде проводитися у наступних номінаціях: «Цікава зоологія», «Дивовижний світ рослин» та «Незвичайне захоплення». Сьогодні на прохання вчителів біології шкіл у нас на станції юнатів проводиться настановча нарада для учасників конкурсу та їх координаторів.
Зараз я тут для того, щоб допомогти вчителям та школярам підготуватися до конкурсу «Моя біологічна колекція». Я з собою приніс деякі зразки, в основному це елементи ботанічної колекції, щоб показати, яка може бути колекція, наскільки широко може бути трактуватись поняття біологічна колекція. І наша задача залучити якомога більше дітей до участі в цьому заході. Можливо, хтось колекціонує значки, можливо, хтось марки, можливо, хтось календарики. Але якщо на них зображені біологічні об'єкти, то цілком можливо його оформити в вигляді біологічної колекції. Важливо правильно оцінити те, що в нас є, придумати йому назву, задати мету і ціль свого зібрання, і можна з цим виступати на нашому конкурсі.
Діяльність закладів охорони здоров'я має значну соціальну значимість, що обумовлює необхідність підтримки системи охорони здоров'я з боку суспільства. У розвинутих країнах Західної Європи, Америки, Австралії, Японії організаційно-економічний механізм медичного страхування сформований і діє десятки років, переконливо доводячи практичність подібної форми організації медичної допомоги населенню. На сьогодні в Україні медицина переходить на новий етап надання якісної медичної допомоги, що базується на системі страхування і відповідає всесвітнім стандартам медичного обслуговування населення. З 1 липня 2015 року комунальним закладом Конотопська центральна районна лікарня імені академіка Михайла Давидова укладено договори зі страховими компаніями «Нафтогазстрах» та ОТЛ «Страхування». В лікарні сформовано запас медикаментів, забезпечено харчування відповідно до умов договорів зі страховими компаніями. На сьогоднішній день лікарня надає медичну допомогу застрахованим особам в 17 стаціонарних відділеннях. Комунальний заклад Конотопська центральна районна лікарня імені академіка Михайла Давидова запрошує осіб, застрахованих в страхових компаніях «Нафтогазстрах» та ОТЛ «Страхування», звертатися за наданням кваліфікованої медичної допомоги.
Вітаю! Сьогодні на календарі 9 грудня. Цього дня 1997 року був зроблений перший телефонний дзвінок у мережі мобільного зв'язку «Київстар». В цей день у різні роки народилися такі відомі люди. 1608 року Джон Мілтон, видатний англійський поет. 1717 року Йоганн Вінкельман, німецький мистецтвознавець, основоположник сучасних уявлень про античне мистецтво та археологію. 1863 року Борис Грінченко, український письменник, етнограф, мовознавець, перекладач. 1897 року Борис Тен, український поет і перекладач. 1925 року Патріарх Володимир, український православний релігійний діяч, богослов, патріарх Київський і всієї Руси України. 1953 року Джон Малкович, відомий американський кіноактор, продюсер і режисер. А іменини сьогодні святкують усі жінки на ім'я Ганна та чоловіки на ім'я Юрій. Тож від щирого серця вітаю усіх іменинників та зичу їм усього найкращого.